У міській раді презентували результати першого масштабного соціологічного опитування. Воно стартувало 18 травня і тривало до 3 червня. Мета – визначити проблеми громади і пріоритети її розвитку.
Для цього треба зрозуміти ті болючі точки, які існують в місті, і, власне, не нашими очима, так, такої невеликої наукової і управлінської бульбашки, а, власне, містян. Ми опитали 695 містян в 11 районах міста.
Організували опитування Агенція розвитку Хмельницького спільно з Хмельницьким національним університетом та Університетом управління та права імені Юзькова. Інтерв'юерами були студенти цих вишів. Відбувалося опитування у громадських місцях у форматі анкетування. Відповіді були анонімними.
Перед інтерв'юерами стояло чітке завдання, вони повинні були опитати чітку кількість людей різного віку, різної статі, щоб отримати максимальну картинку, так, репрезентативну картинку для нашого міста. І одразу хочу подякувати містянам, які дуже виявились насправді позитивно налаштованими, тобто, власне, проблем у нас якихось великих якраз опитуванням не було.
В анкеті було понад два десятки питань, котрі стосуються різних сфер. У підсумку понад 44% містян вважають, що справи у громаді рухаються у правильному напрямку. Понад 36% відповіли, що у неправильному. Понад 80% відчувають гордість за те, що живуть у громаді. Не пишаються цим близько 10%. 65% опитаних відповіли, що їм комфортно жити в обласному центрі. 8% збираються виїхати з Хмельницького за першої ж можливості. Лише близько третини містян добре поінформовані про діяльність місцевої влади. Понад 54% мало про це знають. Попри війну, у місті мають насамперед розвиватися такі сфери, як медицина, гуманітарна, фінансова та психологічна підтримка населення. Натомість культурні програми можуть зачекати, вважають респонденти. На думку опитаних, заважають розвиткові громади безробіття і низькі зарплати, а також недостатня громадська активність людей. Найважливіші напрямки для економічного зростання – це розвиток малого та середнього бізнесу, покращення міської та бізнес-інфраструктури, вважають опитані.
Перше, що хочуть наші містяни, це розвиток підприємництва, розвиток бізнесу. І, до речі, це теж для нас добре, тому що ми рухаємось в правильному напрямку. Це ж історія, наприклад, з дитячим світом, де ми створюємо середовище саме для розвитку бізнесу, для розвитку підприємництва. Тому ми тут бачимо, що наша думка і думка містян співпадає, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Понад 41% опитаних позитивно ставиться до вимушених переселенців, майже 43% нейтрально, 7% негативно. Щодо якості сфер та послуг, в усіх мікрорайонах показники майже однакові.
Найкраще у нас відгукується про постачання газу, водопостачання, дитячі садки, збір сміття.
Гірше оцінили якість облаштування укриттів, доступ для людей з інвалідністю, розвиток промисловості, дороги. От це якраз є ті індикатори, на які ми маємо звертати увагу.
За словами Олега Черненка, за 2 місяці анкетування повторно проведуть у мікрорайоні Озерна, тому тут не врахували думку тамтешніх мешканців. Також опитають жителів сіл Хмельницької громади.
Це опитування ляже в план відновлення нашої громади, допоможе нам у формуванні стратегії нашої громади. Якраз теж опитування по селах, вони теж покажуть картину, який є запит від сіл. Крім того, це опитування дозволить нам і не тільки нам залучати міжнародні кошти, тому що завжди донори міжнародних організацій запитують, чим саме ви керувались, формуючи той чи інший проект. Ось вам, будь ласка, результат.
Ознайомитися із результатами опитування можна на сайті міської ради або на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку Хмельницького. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.